Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 35. Грішне слово безбожного в серці моїм, нема страху Божого перед очима Його, бо в очах своїх він до себе підлещується, щоб буцімто гріх свій знайти, щоб зненавидіти. Слова його уст то марнота й обмана. Перестав він бути мудрим, щоб чинити добро. Беззаконство задумає він на постелі своїй. Стає на дорозі недобрій, не цурається злого. Господи, аж до небес милосердя Твоє, аж до хмар Твоя вірність. Твоя справедливість, немов гори Божі. Твої суди безодня велика. Людину й худобу спасаєш Ти, Господи. Яка дорога Твоя, милість, о Боже! І ховаються людські сини в тіні Твоїх крил. Вони з ситости дому Твого напоюються, і Ти їх напуваєш з потока своїх солодощів. Бо в Тебе джерело життя. В Твоїм світлі побачимо світло. Продовж свою милість на тих, хто знає Тебе, а правду свою на людей щиросердих. Нога пишних нехай не наступить на мене, і безбожна рука нехай не викидає мене. Попадали там беззаконники, повалено їх, і встати не зможуть. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!